Привіт, Мікі. Голова не паморочиться?
Знаєш, щось мене трохи водить.
Воу, вау! Ви це бачили?
Не здивуюся, якщо ти зараз подумав, що я накоїв. Усе йшло шкереберті, я хотів звалити з землі.
Ви хочете стати субститутом?
Так.
Ви до кінця прочитали заявку?
Коли помрете, ми надрукуємо нову версію тіла.
Так, дарма я не дочитав. Мене змусили рвати сраку під час численних місій.
Кожна ваша смерть дозволяє щось дізнатись, і тоді людство прогресує.
Заждіть! Він живий! Усе гаразд.
Мікі, схоже, справи в тебе не дуже.
Так, це факт.
Гадаю, ти вже звикнув до цього, але скажи, вмирати це як?
Навіть у сімнадцяту ходку я ненавиджу помирати. Чому ти живий? Ми клони.
У випадку з клонами ми знищуємо усіх індивідів.
Повне видалення. Ні, я пас.
Підірвімо цей нікчемний непотріб.
Зіграйте в камінь, ножиці, папір. Хто програє, здохне.
Ти мене бісиш, але ж я це ти. Я не ти. Я тебе вб'ю.
Це так круто!
Ти кликав. Я прийшов.
То ти допоможеш?
Ти хоч щось пам'ятаєш?
Леді та джентльмени, президент Сполучених Штатів Тадеус Росс.
Щоб то не було, Кепе, будь обережний.
Що нам відомо?
Було п'ятеро стрільців. Це організована терористична атака, сер.
Під час війни я був генералом. Тепер я президент часів війни.
Ворог у вашому оточенні. Я це виправлю.
Обережно. Ти не Стів Роджерс.
Це точно. Я не він. По одному. Ми на межі війни.
Не довіряй нікому.
Це все якось підозріло.
Капітана Америка. Спитайте себе, хто кого грає.
Хтось, безперечно, диригує усім цим. Вас заарештовано.
Мені не потрібна складова, яку я не контролюю.
Стій!
Капітан Америка. Без крил залишився.
Любиш наряджатися і сліпо виконувати накази уряду.
Я ж тебе попереджала.
А що як це пастка?
Ти не усвідомлюєш, що це.
Чому вони червоні?
Ти по мене? Ну то давай!
My love must be a kind of blind love or bright. I only have eyes for you.
Прозвучить трохи наївно, але щойно ми зустрілись поглядами. Між нами промайнула іскра.
П'ятнадцять штук.
Заряджений?
Так, сер.
Тоді я заплачу нуль. Що з тобою?
А ти до біса неквапливий.
Охолонь.
Ходімо.
Гоу! Руки вгору, поверніться. Бот із косму?
Хочете сказати, моє відкриття втекло?
Цей бот знає, де знайти мого брата. Я поверну його.
Знайдіть!
Ми зруйнуємо їхню хвору систему разом. Люди та боти битимуться проти справжнього ворога.
Мені до вподоби хід її думок.
Чуєте?
Лети! Я не помру під марки-марки Фанкі Банч!
Мені подобається пісня.
Ось вам всім!
Ага. Я шокований.
Серйозно?
Готуйтеся.
Я врятую свого брата.
Роботи допомагають людям?
Я знаю, це дико. Без образ.
Та я вже звик.
В наших руках результат небезпечного експерименту. Де він?
На жаль, втік.
Намагається дістатися до патрульних шатлів.
Він е, червоний обрав.
Що це за мерзенна, жалюгідна планетка?
Зірка падає! Моє бажання мати друга. Най-найкращого друга.
Це що за треш?
Він такий милий і пухнастий.
За нього відповідаєш ти, ясно?
Все буде супер. Злазь негайно!
Ні. Кажу, стеж за ним. Стій, ти що робиш? Жодних цуциків на столі.
А це точно цуцик?
М, Ага.
Гав.
Фу, ми не залишимо в себе цю істоту.
Охана — це сім'я, а сім'я — це коли нікого не кидають.
Ні. І нікого не забувають.
Стіч поганий.
Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана.
Сім'я.
Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна.
Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього цуцика.
Ні. Чуєш, я рахую до трьох, Стічу. Один.